Вітаю, друзі. Четвер, 11 грудня, в ефірі програма «Помануфактуримо». Мене звати Тетяна Пришляк. Ну і сьогодні в ніч на 11 грудня на Львівщині в селі Сокільники поблизу Львова дрон влучив у приватний будинок. На місці події працюють правоохоронці. За даними правоохоронців, повідомлення про вибух у приватному будинку в селі Сокільники надійшло до поліції близько 4-ї години. Люди не постраждали, у будинку ж натомість пошкоджені дах, фасад та кілька приміщень усередині. У приватний будинок запустили безпілотник в районі ЖК «Південний» в Сокільниках, де поруч із багатоповерхівками розташовані особняки. Попередньо інцидент правоохоронці кваліфікують як спробу вбивства. Також у відділі комунікації поліції Львівської області написали, що ніхто не постраждав, пошкоджено дах, фасад та кілька житлових приміщень, і на місці працюють всі профільні служби. Ну і за даними Львівської обласної прокуратури, на другому поверсі будівлі в одній з кімнат утворився наскрізний отвір у стелі. Зафіксовано пошкодження конструкцій даху споруди та меблів. Четверо мешканців перебували в інших кімнатах. І на момент влучання дрона у приватний будинок в Сокільниках не була оголошена повітряна тривога. За попередніми даними із джерел у правоохоронних органах, ймовірно, у будівлю влучив FPV-дрон. Під час влучання дрону в Сокільниках місцеві жителі прокинулись від вибухів, а голова Сокільницької громади розповів, що у будинку, в який влучив дрон, прописана сім'я, але хто там проживає, невідомо. Також підтвердив, що травмованих внаслідок влучання нема. Тим часом правоохоронці встановлюють тип дрона, маршрут його руху та осіб, які можуть бути причетні до удару по будинку в Сокільниках. Про це у себе на Фейсбук-сторінці повідомив голова Нацполіції Іван Вигівський. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статтею 15 пункту 5 частину 2 статтею 115 закінчений замах на умисне вбивство Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, позбавлення волі на строк до 15 років. Деталі події все ще встановлюються. Ну, а тим часом журналісти з'ясували, що вибух стався в будинку, де проживає подружжя. 37-річна Наталія та 43-річний Армен Ковалі. Наталія Коваль із Судової Вишні є співзасновницею зареєстрованого у Мостиськах фермерського господарства. Пігуляк Ірина Миколаївна займається вирощуванням зернових, бобових та олійних культур. Також є власницею будинку та земельної ділянки на вулиці Святковій в Сокільниках та кількох земельних ділянок у Судовій Вишні. А Армен Коваль із січня 25-го року за результатами аукціону є орендарем земельної ділянки 0,7 гектара з озером у Судовій Вишні для рибогосподарських потреб. Тим часом голова Нацполіції Іван Виговський сказав, що одразу розпочали розслідування за фактом замаху на умисне вбивство, встановлюють тип дрона і осіб, які можуть бути причетні до цього злочину.
А також те, що Нацполіція підтримує та ініціює комплексні законодавчі зміни, серед яких зареєстрований у Верховній Раді законопроект номер 13600, що передбачає обов'язкову реєстрацію БПЛА та внесення їх до Державного реєстру повітряних суден, державний облік дронів у підрозділах Нацполіції, унормування правил польотів, зокрема ідентифікацію користувачів та вимоги до документів, що дають право на польоти, адміністративну відповідальність за експлуатацію незареєстрованих дронів, польоти без документів або у стані сп'яніння, а також кримінальну відповідальність, якщо такі порушення спричинять шкоду людям або значні матеріальні збитки. Це захист українських громадян, який має стати нормою у післявоєнний період. Дрони залишатимуться частиною нашого повсякденного життя, тому їх використання має бути контрольованим та безпечним, написав голова Нацполу. Ну і ще одна ініціатива від уряду. Уряд ухвалив важливе рішення про запровадження зимового вступу. Про це написав міністр освіти і науки Оксен Лісовий в себе на сторінці. Це нова політика, ініційована президентом України Володимиром Зеленським. Фактично йдеться про запровадження нульового курсу при закладах вищої освіти, підготовчої програми тривалості від 3 до 6 місяців, яка допоможе вступникам надолужити прогалини у знаннях і підготуватися до НМТ і визначитися з університетом. Навчання охоплює обов'язкові предмети НМТ, українську мову, математику, історію України, а також один вибірковий предмет. Ну а нульовий курс при університетах тривалістю від 3 до 6 місяців – це, звичайно, на думку уряду, основна мета – зменшити освітні витрати та підготувати школярів до вищої освіти. А ті, хто залишиться в тому ж університеті після цього курсу, отримують до 15 бонусних балів до конкурсного бала. Тим часом реакція фахівців і освітян виявилася різкою. У соцмережах це рішення назвали некрологом української школи і питають прямо, навіщо абітурієнтові нульовий курс після 11 років навчання у школі і чи не є це офіційним визнанням, що школа начебто не справляються. А так само, чи не перетворюється нульовий курс на державне репетиторство, а бонусні 15 балів на маркетинговий вступний кешбек. Ну і застерігає, що замість підсилення шкільної освіти ми отримуємо ще одну надбудову – підготовку до тесту, а не до життя. А університети тепер не лише приймають студентів, але будуть їх готувати до власного вступу. Далі про це поговоримо детальніше із нашою гостею.
Ну і зараз, власне, до розмови у ситуації, коли в Україні може з'явитися нульовий курс і фактично запускається державне донавчання після загальноосвітньої школи. Важливо почути тих, хто працює з школярами щодня, вчителів, тих, хто бачить реальні освітні втрати, мотивацію дітей, проблеми, які не завжди видно із кабінетів в уряді з Києва. Сьогодні з нами на зв'язку ВіталіяШомонка, учителька Бориславського ліцею номер 7 та переможниця всеукраїнського конкурсу «УчительРоку» в номінації «Громадянська освіта». Людина, яка щодня працює з учнями і власними методами довела, що сучасна освіта може бути ефективною, живою та змістовною. Пані Віталія, вітаю вас. Слава Україні!
Дякую, вітаю. Героям слава!
Ну, в першу чергу вітаю вас із перемогою і, на мою думку, громадянська освіта – це надважливий предмет. Про вашу нагороду дізналася Львівська мануфактура із сторінки із сайту Бориславської міської ради. З'явилося повідомлення: вітаємо на Віталію Шомонку, учительку історії Бориславського ЗСО 1-3 ступенів номер 7 із перемогою в всеукраїнському конкурсі «УчительРоку» в номінації «Громадянська освіта». Один із найпрестижніших професійних конкурсів, що щороку об'єднує найталановитіших педагогів країни. Ну і серед найталановитіших ви. Є ваша презентація. Я пропоную нашим глядачам просто подивитися відеорезюме, яке ви подавали на конкурс, щоб наші глядачі бачили, як ви працюєте, про що ваше резюме і яка у вас була мотивація і ідея.
Віталія Ігорівна, і я вчитель історії та громадянської освіти у Бориславському закладі загальної середньої освіти 1-3 ступеня номер 7. Минулого року я стала лауреатом конкурсу «ВчительРоку 2025» у номінації «Історія», а також отримала статус сертифікованого вчителя, що є показником професійності та педагогічної майстерності. Це надихає і допомагає далі розвиватися в педагогіці. Громадянська освіта – це не просто предмет, це шлях до формування відповідальних, свідомих та патріотичних громадян. Я вважаю, що сучасна школа має не тільки навчити, як знати, але й як діяти, приймати рішення, бути відповідальним та відстоювати власну позицію. На уроках громадянської освіти я часто використовую групову роботу. Це дозволяє учням навчитися чути одне одного, знаходити спільні рішення та працювати в команді.
Важливо, щоб діти вчилися висловлювати власну думку та поважати позицію інших. Саме тому я застосовую дискусії та дебати, які розкривають критичне мислення і толерантність. Аналіз життєвих ситуацій допомагає школярам зрозуміти, що знання мають і практичну цінність. Ми розглядаємо приклади з повсякденного життя, щоб навчитися приймати свідомі рішення. Я переконана, що найкраще навчання відбувається через дію. Тому ми створюємо міні-проєкти, які вчать дітей бути активними та відповідальними громадянами. Велику увагу приділяю патріотичному вихованню, адже патріотизм починається з простих речей – любові до рідного краю, взаємоповаги та працювати для розвитку своєї держави. Я прагну, щоб мої учні пишались своєю державою та відчували відповідальність за її майбутнє. Як сказав митрополит Андрей Шептицький, не потоком шумних і галасних фраз, а тихою, невтомною працею любіть Україну. Участь у конкурсі «ВчительРоку 2026» є для мене можливістю показати власний досвід і довести, що громадянська освіта виховує свідомих і патріотичних громадян. Я вчитель, і я вважаю, що майбутнє починається з уроків.
Свідомих і відповідальних, бо знати ще й права і обов'язки, бути активними, відповідальними навчає предмет. У мене от таке питання, а якою сьогодні є роль учителя і предмету громадянська освіта, коли країна переживає війну? Як цей предмет сприймають ваші учні?
Я вважаю, в першу чергу, що громадянська освіта потрібна для того, щоб виховати саме таких відповідальних та патріотичних громадян, для того, щоб вони знали свої права, знали свої обов'язки, вміли їх захистити. Ми завжди на уроках розглядаємо дійсно такі реальні ситуації, реально оцінюємо, тобто події, які відбуваються в країні, для того, щоб вони вміли шукати алгоритм дій в реальному житті. Тому що я вважаю, що саме громадянська освіта повинна навчити дітей оцьому реальному життю, тобто тому що вони закінчать школу і вони повинні, відповідно, навчитися себе вміти реалізувати. І саме предмет громадянська освіта, я вважаю, має закладати такі компетентності, як навчитися сформувати себе в майбутньому житті. Тому це надзвичайно важливий предмет, який, відповідно, вчить дітей бути свідомими громадянами своєї держави.
У вашому відеорезюме і презентації, яку ми щойно побачили, ви дуже багато проводите таких активних і інтерактивних дій і вправ.
із учнями. Що вам найбільше запам'яталося, ну, у спілкуванні з учнями? Чи є якась тема, яка торкає учнів найбільше?
Ну, звісно, що ми живемо в часі війни, то я вважаю, що найбільша тема, яка є найактуальнішою, яка найбільш так тривожить і болить, це, звісно, що війна, це конфлікти, це, ну, ми не реалізуємо, тобто, ситуації, наприклад, на уроці ми беремо статистику, скільки дітей, тобто, було загинуло від початку повномасштабного вторгнення, аналізуємо документи, закони, тобто, коли там, де ми говоримо, що держава повинна захищати права дітей і бачимо відповідну статистику, скільки дітей загинуло під час повномасштабного вторгнення, це жахливо, тобто жахливі речі, але діти повинні все рівно це усвідомлювати і розуміти. І предмет громадянської освіти – це саме показати, як це все відбувається, як дитина має захистити свої права, як вона, ну і звісно, що дотримується обов'язків цієї держави, в якій вона проживає.
А яким чином? Яким чином, ну, так, щоб це було дітям і цікаво, і доступно, і повчально, і щоб діти правильно вчилися і здобували потрібні їм, необхідні їм знання?
Я завжди на уроках використовую наочність. Тобто, в першу чергу, діти зараз не сприймають те, що вчитель просто говорить на слух, не показуючи ніяких наочних матеріалів. Потрібно шукати реальні ситуації, тобто підлаштовувати, що дійсно може трапитися в житті, і, відповідно, і дітям потрібно шукати, навчити їх шукати оцей алгоритм їхніх дій, як вони повинні, тобто, коли, наприклад, порушуються там права, дискримінація, коли, відповідно, вас там проти вас застосовується булінг, потрібно, тобто, вміти шукати оцей алгоритм, як вони мають виходити з цієї ситуації. Я вважаю, для дітей зараз це дуже необхідно. Тим більше ми живемо в часі інформаційного простору, ми живемо зараз в часі, коли в соцмережах дуже багато маніпуляцій, фейків. І також потрібно відрізняти, вміти шукати джерела інформації, як не підлягати цій маніпуляції, щоб, відповідно, не зловживали такою дитячою довірою, я вважаю. Тому потрібно шукати і вміти знаходити виходи з будь-якої ситуації, яка може трапитися в житті.
Ну, якщо говорити загалом про українську освіту, то не можу не спитати вас як УчительРоку. Уряд запроваджує так званий зимовий вступ. Вчора про це повідомив міністр освіти Оксен Лісовий, нову модель підготовки до університету, яка ініційована президентом України Володимиром Зеленським. Що таке нульовий вступ? Нашим глядачам нагадаю, що це нульовий курс при закладах вищої освіти від 3 до 6 місяців додаткового навчання, щоб вступники могли підтягнути українську мову, математику, історію України та один відбірковий предмет перед НМТ. Формат дистанційний або денний. І якщо після цього курсу абітурієнт залишиться в університеті, то він отримує додатково 15 бонусних балів до конкурсного балу. І, звичайно, що ця ідея і ця пропозиція, ця ініціатива викликала величезну дискусію і критику з сторони самих освітян. Тобто, навіщо дитині ходити до школи, коли вона може протягом 6 чи 7 місяців походити, мати додатково 15 балів і все. Тобто до школи не треба ходити, вчителя не треба слухати і уроки не треба виконувати. Скажіть, будь ласка, свою думку на ці нововведення.
Дивіться, я вважаю, по-перше, почнемо з того, що прогалини навчання, звісно, вони є, тому що через ковід, через повномасштабне вторгнення дуже навчальний процес перервався або переходив на ДистанційнеНавчання, і з цим також, ну, звісно, потрібно якось боротися. Але я вважаю, що це рішення, ну, я не вважаю його доцільним, тому що, по-перше, як вони будуть його реалізовувати, як шляхи цієї реалізації будуть, поки що ми не можемо ніякого висновку дійти, тому що має бути реальні, тобто якісь там в кількість викладачів, яка буде програма цього курсу, як він буде адаптований під учнів, чи, можливо, яке буде фінансування врешті-решт, і чи не буде це перевантажувати учнів, ну, в 11 клас, більше ми зараз переходимо до 12-річної системи, це, відповідно, ну, це такий випускний клас, де так навантаження є досить велике. І я вважаю, ну, звісно, що якщо воно знайде якісь там <laughs> добре буде реалізовано, можливо, але, ну, як на мене, це, я вважаю, не є трошки доцільно зараз. Це особисто моя думка.
Багато хто назвав, що це такий освітній кешбек, <laughs> тобто повернення того, що надолуження того, що ти не отримав під час навчання у загальноосвітній школі. А що реально, на вашу думку, ви молодий педагог, талановитий, що реально могло б підсилити школу? Три речі, які б ви змінили першими.
Ну, я вважаю, так як я, крім громадянської освіти, я ще є вчитель історії, громадянської та правознавства. Я вважаю, що так як, наприклад, історія України – це є обов'язковий предмет для НМТ, то, ну, буквально там в 10-11 класі, який я зараз, я би збільшила кількість годин, як на мене. Тому що за програмою вони там йдуть 1,5-2 години. Я вважаю, що це недостатньо для того, щоб більше зараз теми 10-11 класу вони досить масштабними, досить великими, цікавими для дітей. І в першу чергу я би почала саме збільшення кількості годин. Ну, як на мене. Ну, є профільні класи, звісно, є там, де 3 години, але, ну, це, я вважаю, що це достатньо. А от, наприклад, там, де є 1,5 години на тиждень, це є досить, досить мало для того, щоб підготувати дітей відповідно до такого серйозного, дійсно, іспиту, як НМТ. Ну, це особисто моя думка.
Я хочу вам задати таке особисте питання, тому що ми дуже багато в наших етерах говоримо про проблеми в освіті і про вимоги педагогів, і, звичайно, оплата праці, і про те, що не вистачає, що вчителі лишають свою професію, тому що недостатньо заробляють, і це фактично виживання представників цієї престижної професії. А що вас найбільше мотивує залишатися в професії попри усі виклики?
Знаєте, в мене досить не є мій великий такий стаж. Я буквально 4 роки працюю в школі. Я почала працювати, будучи ще студенткою. І для мене таким найбільшим мотиватором стає моя адміністрація, якій я безмежно вдячна, яка підтримує мене з кожною моєю ініціативою, на кожному кроці, на кожному конкурсі, який ми беремо разом з учнями, як мої особисті конкурси, в якому я приймаю участь. Це надзвичайно велика підтримка, надзвичайно допомога велика, це завжди на дзвінку, це, ну, я дуже їм за це вдячна. Адміністрація моя прям дуже горить те, щоб їхні вчителі, педагоги якось себе розвивали і, відповідно, також брали активну участь у таких конкурсах. Але ще такою мотивацією є учні. Знаєте, даючи відкритий урок на останньому етапі конкурсу «УчительРоку», я вважаю, що найбільшою такою цінністю, коли після уроку діти підходять і кажуть «дякую за урок». Я вважаю, що це найбільша похвала, яка може бути. Просто діти, я ж нікого ніхто не стимулює, просто діти підходять і кажуть «дякую за урок». Більше так би уроків проводили. Ну, я вважаю, що це найбільша мотивація, яка може бути. Ну і, звісно, досягнення учнів. У мене є неодноразові досягнення моїх учнів, там і в НМТ на максимальний бал здавали учні, і в конкурсах обласних ми перемагали. Тому я вважаю, що це також є великою мотивацією працювати, тільки йти вперед і не зупинятися на результатах.
От якщо би уявити <clears throat> тих учнів, що ви зараз навчаються, ті, які дякують вам за проведений урок, що вони приходять до вас через 10 років. Про що би ви хотіли, що би ви хотіли почути від них?
Ну, напевно, що я би хотіла почути, що те, що ви нам говорили на уроках, те, як ви нас, наприклад, там налаштовували те ж саме з громадянської освіти на життя, яке нас почекає попереду, ми себе реалізували у житті. Можливо, там, ну, звісно, що це би було найкраще взагалі моє таке досягнення, що завдяки вам, наприклад, могли себе зрозуміти більше, могли себе показати в тому житті. Це, я вважаю, для кожного вчителя це дуже цінно, коли діти бачать підтримку вчителів і бачать, що вони, знаєте, на одній хвилі з дітьми. Тому я вважаю, що це найбільше досягнення, яке може бути для вчителя. Коли діти...
Тоді хто тоді питання, хто надихнув вас, тому що за кожною успішною людиною є розумний, гарний наставник, ну або вчитель. Хто став натхненником для вас колись?
Для мене став натхненником мій директор, який зараз стоїть на захисті нашої держави. Він пішов добровольцем, і, відповідно, він для мене був найбільшим натхненником в будь-якій моїй праці. Він так само є історик, як я. І ми так, знаєте, ми знайшли одне одного, <laughs> мені здається. Тому він завжди мене підтримав, будь-яка моя ініціатива, він завжди давай, тобто ти зможеш, в тебе все вийде, тобто я в тебе вірю. І це для мене була найбільша, відповідно, якась мотивація працювати. Ну і, звісно, діти, які також бачать мене в таких конкурсах, і, ну, це найкраще, що може бути.
Вони вас привітали, ваші учні привітали з перемогою?
Звісно, знаєте, в мене телефон дотепер ще не стихає. <laughs> І від дітей, які вже закінчили школу, від випускників, від дітей. Тобто, а ми вас бачили, ми бачили там в соцмережах, ми бачили, ви знаєте, тобто ви є в інтернеті. Я кажу, тато, я бачила. Тобто, так, мої ж вчителі, які мене вчили, телефонували і кажуть, тобто, все-таки не треба брати з тебе приклад. <laughs> Я вважаю, що це, ну, коли вчитель до свого учня телефонує і каже, що я хочу брати з тебе приклад, я вважаю, що це цінно.
Це дуже цінно, тому питання, чи є у вас ще професійна мрія, яку хочете здійснити, є ще куди рости.
Я вважаю, що такою моєю мрією є, щоб моя школа, в якій я працюю, стала місцем, де діти можуть не боятися мріяти. Щоб їхні мрії були реалізовані, щоб вони себе показували, тобто щоб вони відповідали за свої рішення. Я вважаю, що це поки що я себе бачу тільки, ну, реалізовую себе в своїй школі і хочу, щоб вона тільки розвивалася, і всі працювали ми на благо на нашу державу. Тому що ми живемо в час війни, ми маємо, тобто, працювати. Тобто ми беремо участь, звісно, і в волонтерських різних організаціях, заходах, акціях, ми допомагаємо, і я впевнена, що ми продовжуємо нашу роботу, і тому я хочу, щоб наша школа тільки розвивалася і в такому плані, тобто, що вона стала таким місцем, де діти зможуть приходити навіть після випуску, дуже багато дітей приходить, тобто там до вчителів, дякую їм, тому я вважаю, що це дуже цінно.
<clears throat> Дякую вам, Віталія. Ще раз вітаю вас із перемогою. Хай і ваші всі мрії і задуми обов'язково збудуться, і збудуться мрії всіх ваших учнів, тому що ви насправді вкладаєте дуже багато. Учителька історії і переможниця всеукраїнського конкурсу «УчительРоку» в номінації «ГромадянськаОсвіта» ВіталіяШомонка із Бориславського ліцею номер 7. Дуже дякую вам. Гарного, тихого, спокійного вечора.
Дякую вам.
Слава Україні!
Дякую, героям слава, навзаєм. Дякую.
Про ініціативи уряду і про підготовку абітурієнтів до вступу в вищі навчальні заклади і про цю зимову ініціативу ми обов'язково поговоримо у нашому черговому фокусі тижня. Ну а сьогодні у Львові відбувалася неформальна зустріч. Високопосадовці із 27 країн Євросоюзу обговорювали нові можливості вступу України до ЄС. Європейські міністри розпочали зустріч у Львові із шанування захисників та захисниць на Личаківському цвинтарі. Пам'ять героїв вшанували загальнонаціональною хвилиною мовчання та поклали квіти. А на площі Ринок делегатів привітав мер Львова Андрій Садовий, який сказав, що це дуже важливий день для Львова і України. І сьогодні наше місто знову стає місцем значущих подій не лише для України, а й світу. Хочу подякувати вам за підтримку, підкреслив Андрій Садовий. Яна Степаненко, яка у 2022 році втратила обидві ноги внаслідок російського ракетного удару по Краматорському вокзалу, підняла прапор Євросоюзу перед Львівською міською радою, а хор «Гомін» виконав державний гімн України та гімн Європейського Союзу.
Today, our city once again becomes a place of significant events not only for Ukraine, but also for the world.
Ну і на завершення випуску: від сьогодні українці зможуть оплачувати продукти українського виробництва коштами державної програми «Зимова тисяча» та національний кешбек. Понад 1160 магазинів по всій країні вже приєдналися до програми національного кешбеку. Підакцизні товари, тобто алкоголь та тютюн, не беруть участь у цій програмі. Такі були новини на сьогодні. Бажаю вам тихого та спокійного вечора. Бережіть себе, любіть Україну. До зустрічі завтра.